Ти трошки пограв в Лігу сміху, ви, до, до речі, доволі успішно а, там себе демонстрували, і потім тебе почали кликати на проекти Drive Production, зйомки, фактично це серіали чи це скетч? Скетчі більше, так? Чи це якби є і серіал?
Ну так, скетчі, скетчі.
Е, ну, як ти, ти ж на, не актор за освітою? Чи ти актор за освітою?
А, ні, ні, я з-
А хто ти за освітою?
Ти хто взагалі?
а, за освітою я будівельник. А, я добре пам'ятаю свою спеціала- спеціальність а, цивільне та промислове будівництво.
Ти тільки назву пам'ятаєш?
Тільки назву, чесно.
Чи...
Я
<laughs> Та.
Ци, ци,
почав грати е, ну, К В Н, тоді потім Лігу сміху, я взагалі, ну, просто...
цивільне і промислове будівництво.
Це промислове будівництво, так.
І на бакалавр, магістр.
А, м- ні, ні,
Не, понятно.
Не заганяй, не
чекай, чекай.
Все, не, не,
заганяй його, не заганяй.
Є, є бакалавр, є магістр і,
не грузи. Так.
А, і є шпатель.
і спеціаліст, напевно, да?
<laughs>
Оце, ну, коротше, щось середнє між цим. Спеціаліст, напевно.
Напевно, спеціаліст. Так, є ще спеціаліст.
Да, да. Так.
І ще є майстер.
О. Ну і...
А ще є ті, хто після дев'ятого пішов.
Да, да.
Окей, дивись, ти, ти, були, ти ж не актор, не професійний.
Ні, ні.
Е, але з якого дубля ти записував свої ролі в скетчі? Скільки дублів треба було тобі? Було таке, що ти з першого дубля?
Е, ну, там дивись, там така історія, що е, інколи, коли навіть ти нормально все зробив, їм треба технічні дублі просто з іншого ракурсу зняти. Але е, ну, там все швидко робиться, щоб ви розуміли, ми знімали дванадцять скетчів п'ятихвилинних е, за два дні.
Так.
Ну, типу, е, для порівняння, фільми знімають приблизно одна хвилина е, за добу.
Ага.
Ну та і, ну, та і якість, та і якість, відповідно, в принципі.
А там, а там тридцять хвилин за добу. Ну, да, власне. А, ну, то, то два-три дублі і, і, і все.
Ну, тобто тобі не казав режисер, ти не так все робиш, це не твоє. Чи казали, о, супер, ти, то, ти молодець.
Ні, е, все, супер, молодець, іди ще там,
Режисер, ну,
Режисер був?
іди ще там стіну
Ну, все,
режисер був.
підшпаклюй трошки.
режисер був. То вже до.
Е, режисер був, але, але всі розуміли, що ми не професійні актори. Тут, ну, там така історія, в принципі.
Та і режисер непрофесійний теж був.
<laughs> Да, в принципі. Та й на телефон знімали, там що там, в принципі, виділуватися.
Вам плат... <laughs> Вам платили? Платили за...
Платили, так.
І, ну, нормальна оплата, ти вважаєш?
А, а я навіть не знаю, чи можна назвати. Ну, типу,
Ні, ти не називай суму, ти просто скажи.
Не називай, просто дай.
Просто, типу,
ну, як, як за два дні, ну, повністю.
вообще супер, класно.
Да, да. Поїсти можна було в Макдональдс там.
Прям Біг Мак, Біг Мак і ще щось можна було?
Піцу. Да, бікмак і ще щось.
Я хочу бути актором.
Ти хоч Макдональдс, просто
Ні.
З такою зовнішністю.
признайся.
Easy.
Навпаки. А, easy, я думав, ти скажеш, що ні.
Конечно. А як же?
Слухай.